Охоплення обов'язковими профілактичними щепленнями дітей першого року життя щомісяця зростає, починаючи із січня дві тисячі двадцять третього та перевищує показники аналогічного періоду дві тисячі двадцять другого. Йдеться про ті, які передбачені календарем профілактичних щеплень, зокрема проти туберкульозу, поліомієліту, кору, дифтерії та правця. Про це під час візиту на Закарпаття повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Водночас в нашій області відсоток охоплення рутинними щепленнями дещо нижчий за річний плановий.
На території Закарпатської області має бути станом на кінець квітня тридцять два відсотки дітей, які охоплені. Це лише та кількість дітей, яка мешкає офіційно в Закарпатській області без врахування вимушено переміщених осіб. Якщо ми подивимося по кору, то показники дотягують до тридцяти відсотків, а друге щеплення, яке робиться в шість років, то показник на рівні двадцяти трьох відсотків. Насправді, це дає нам все ж таки певну зону для росту і певну зону для того, щоб ми посилили наші зусилля по плановій вакцинації дітей.
Підбили підсумки і вакцинальної кампанії проти ковід дев'ятнадцять. Так, дві дози щеплення отримали триста п'ятдесят п'ять тисяч закарпатців. Попри те, що ВООЗ зняло це захворювання зі списку надзвичайних ситуацій у галузі громадського здоров'я, досі залишається його циклічність та сезонність. Тому медики наголошують, потрібно отримати щеплення, особливо групам ризику.
До людей, які шістдесят плюс. Чому? Тому що на сьогодні дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів, які знаходяться з діагнозом ковід, це люди шістдесят плюс. На жаль, це найгірша категорія людей, які хочуть вакцинуватися. Якщо на перший раз ще пішли, то другою дозою менше, по бустеру взагалі менше людей шістдесят плюс. сімдесят два відсотки людей потребують кисневої підтримки і, і, на жаль, є летальні. сорок шість закарпатців цього року померло від ковіду.
У межах спільних заходів зі Світовим банком МОЗ України співпрацює із Закарпатською ОВА у трьох важливих проєктах. В рамках одного буде закуплений сучасний томограф для надання невідкладної допомоги. Інший стосується підтримки вакцинальних кампаній, зокрема забезпечення сучасним холодовим обладнанням для зберігання вакцин. А новий всеукраїнський спрямований на підтримку первинної ланки надання меддопомоги.
Ми презентували початок нового раунду і нового проекту, який називається «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя», який має стислу назву HEAL Ukraine. І його основна мета – це допомогти відбудувати первинну ланку медичної допомоги після руйнувань, які пов'язані з війною. А другий напрямок, який зараз є відкритий, це подача закладу охорони здоров'я для встановлення сонячних панелей. І ми дійсно розуміємо, що в умовах блекауту багато центрів первинної ланки медичної допомоги в областях країни зараз встановлюють такі панелі. Це енергоефективно, це зручно, це шлях до енергонезалежності.